Немає професії з великим майбутнім, а є професіонали з великим майбутнім. Сьогодні ми запрошуємо вас, щоб розповісти про наш навчальний заклад Хмільницький аграрний центр професійно-технічної освіти. Ознайомити вас з професіями, які ви зможете здобути, навчаючись у нас. Ласкаво просимо на територію закладу. Директором нашого навчального закладу є Баранюк Ігор Георгійович. Давайте пройдемося коридорами навчального закладу. А навчаються наші учні у світлих, просторих аудиторіях, де є все необхідне для навчання. Завітаємо до лабораторій, де наші учні практикують свої професійні навички. Навчально-практичний центр з професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Лабораторія будівельників. Лабораторія штукатурів. Лабораторія кухарів.
Лабораторія перукарів. Лабораторія манікюрників. Проживають наші учні у гарному та затишному гуртожитку. При потребі наші учні можуть звернутися за допомогою до медичного працівника та психолога, які теж знаходяться у гуртожитку. Харчуються наші учні у їдальні. Спорт та відпочинок є невід'ємною частиною життя наших учнів. Усіх бажаючих запрошуємо на навчання до нашого закладу.